Є в наявності така триколісна колісниця. Це Ardis Liman з дисковими гальмами. Гальма дискові, вилучка амортизаційна, пом'якшує їзду. Це 24 колеса, ціна його 12 500 гривень. Сідло широчезне, капець, яке воно широке. Регулюється по висоті, кермо теж по висоті, можна трошки по нахилу. Шиманівська ручка на 7. Тут у нас встановлена тріщітка. Теж шиманівська, якісна, перемикач шиманівський на 7 швидкостей, і гальма дискова механіка також. Колеса на промислових підшипниках, алюмінієві обода, резина універсальна, така як гірського велосипеда, повнорозмірні крила, ще дивіться, кошик, який має ззаді, можна собі там всякого всячини наскладати. Доступні ці велосипеди в наших магазинах. Приїжджайте, оглядайте, тестуйте. Хто хоче новою поштою, можемо відправити, але він буде розібраний в коробочці. Треба буде його самому скласти. Візьмемо завдаток 500 гривень, день два велосипед на вашому відділенні.